Вітаю тебе на другому уроці курсу Spider Woman. Сьогодні ми навчимося робити трюк Мартіні з павучка. Значить, перше, що нам потрібно, це зробити павучок. Ми на минулому занятті розбирали чотири способи, як виконати павучок. Зроби його таким способом, який для тебе зараз найпростіший. Я зроблю з підлоги. Піднімаю ножку вгору, зачепилась коліном, ми це все вчили, зробили павучок. Тепер нам потрібно ліву руку, ось моя ліва рука, ліву руку переставити вгору і нею триматися. І триматися міцно правим коліном. Праву руку ми відпускаємо, підтягуємо себе до пілону, так, і фіксуємо руку ліктем. Тобто нам потрібно пілон завести от в цю ямочку і затиснути руку, щоб тримався лікоть. Ще важливий момент: рука і нога мають бути поруч. Якщо я буду тримати руку десь отут, це неправильно. Рука, нога поруч. Далі з цього положення, так, тепер піднімаєш ліву ножку вгору, і при цьому в тебе таз трошки йде вперед. Бачиш, він під, підходить ближче до пілону. Піднімаєш ліву ножку вгору і тримаєш тепер правою рукою, ось тут біля лівого коліна ногу, міцно так обнімаєш її і вирівнюєш. Натягуєш носочки, вирівнюєш спинку і потім уже в самому кінці, коли ти відчуваєш, що тебе тримає лікоть, тримає коліно, що ти тут міцно тримаєш ногу, ти відпускаєш ліву руку. Щоб зійти з цього трюку, лівою ручкою знову тримаємося вгорі за пілон, відпускаємо ножку, праву руку теж ставимо на пілон і просто на підлогу ставимо ліву ножку, і ми зійшли з трюка. Тепер виконуємо той самий трюк Мартіні на іншу сторону. З іншої сторони я покажу тобі, як це робити, якщо би ми павучок виконували з рогатки. Буде вище, буде трюк гарніший. Виходимо в рогатку, правим боком притискаюсь до пілону, заходжу в рогатку. Лівою ногою тримаюсь за пілон, ліва ручка вгору, ми це вчили на минулому занятті, нам потрібно зробити павучок. Зробили павучок. Далі, праву руку ставимо нагору. Щоб поставити праву руку нагору, треба не там якось намагатися схопити пілон, а саме підтягнутися руками до нього ближче. Тобто ти маєш грудьми підтягнутися до коліна. Права ручка вгору, ліва затискається ліктем прямо біля ноги лівої. Тепер піднімаєш праву ножку Таз трошки йде вперед. Вирівнюєш праву ножку і тримаєшся тут біля коліна. От де коліна, обіймаєш ногу і міцно тримаєш. Спинку вирівнюєш, відпускаєш ручку. Ще раз повторю тобі. В цьому трюку тебе тримає лікоть, коліно. Лікоть тебе міцно затискається навіть не сам собою, а тим, що ти тримаєш цю ножку. Якщо ти її міцно тримаєш, то і лікоть тебе не, не буде розтискатися, буде міцно тримати пілон. І наступний момент – стегно. Якщо воно притиснуте до пілона, то теж буде тримати. Того в нас є дуже багато точок, які нас тримають в цьому трюку. Стегно, стегно лівої ноги, коліно і лікоть. Рівна спинка, ручка в сторону. Щоб зійти з трюку, праву руку поставили на пілон, ліву поставили на пілон і просто ножки спускаємо.